Свята Варвара, Божа угодниця, як Господь благословляє на шлюб, нехай мені не зустрінеться ворог. Я лише благаю про заміжжя вірному, щоб коханий не видався поганим. Особисто. Готова до сім'ї благородної, ти захисти від чуми чужорідної, заміжня і буду молитися Христу в потрібні дні, віддаючись посту. Хай буде воля твоя. Амінь.